Викладаємо печиво. Відкриваємо печиво і кладемо в блендер. Ось так от у нас повинно получитися. Добавляємо сто грамів масла і кладемо його в мисочку. Розтоплене масло додаємо до печива. Перемішуємо. Ось так воно повинно виглядати. Пересипаємо нашу масу на пергамент. Розподіляємо. Тепер давайте розтопимо згущенку. Переливаємо згущенку в наш майбутній десерт. Розподіляємо. Робимо крем, додаємо один літр молока та триста грамів цукру. Розбиваємо чотири яйця. Збиваємо. І також додаємо сто грамів муки. І пачечку ваніліну. Збиваємо. Ставимо на вогонь і перемішуємо. Ось така от маса у нас повинна получитися. Добавляємо двадцять грамів масла. Переливаємо нашу масу в десерт. Тепер прикрашаємо.
І отакий получився у нас десерт банфі пай.
Oh my God! Wow!